Інтернетні соціальні медіа змінюють підхід державних закладів США до роботи. Інтернет допомагає, наприклад, поліції, лікарням, транспортним агенціям координувати дії та стежити за процесами. Але коли журналісти «Голосу Америки» почали з'ясовувати переваги соціальних медіа, виявилося, що разом з перевагами інтернет несе також ризики для деяких професій. Ірина Матвійчук розповідає.
Працівники сфери громадського транспорту Лос-Анджелеса моніторять маршрути автобусів, затори на дорогах та інші причини можливих затримок транспорту через ці численні відеоекрани. Незабаром компанія має намір почати використовувати у своїй роботі інформацію соціальної мережі Waze, яка накопичує дані водіїв про ситуацію на дорогах у реальному часі.
Data is king.
Інформація понад усе. Мати багато інформації дуже важливо. Ми маємо багато даних по інфраструктурі, а мобільні додатки, такі як Waze та дані водіїв, допоможуть нам заповнити прогалини.
Мобільний додаток Waze належить компанії Google. Щоб правдивіше скласти реальну картину на дорогах, корпорація співпрацює з партнерами по всьому світу – від бразильського Ріо-де-Жанейро до індонезійської Джакарти. Ця жінка-водій користується мапами Google та додатками для навігації, щоб обійти нескінченні пробки Лос-Анджелеса.
It is so useful.
Це дуже корисно, я користуюсь цим щодня.
Департамент транспорту штату Каліфорнія, відомий під назвою Caltrans, також має постійний зв'язок з водіями. Крім знаків та дорожніх карт, компанія активно використовує Twitter та сайт QuickMap. Дорожні менеджери щодня спостерігають за мільйонами доріг.
Але наша система доріг стара, їй шістдесят чи сімдесят років, тож ми пробуємо різні методи, аби збільшити їх пропускну здатність, при цьому не розширюючи і не споруджуючи нових доріг. Ми намагаємося інформувати подорожніх про умови, які в них попереду на дорозі.
Поліція також використовує соціальні мережі як для комунікації з громадськістю, так і збору інформації про потенційних порушників порядку. Між тим, останнім часом, після того, як у багатьох американських містах спалахнули протести на расовому ґрунті, правоохоронців непокоїть, що такі мобільні додатки, як Waze, можуть зробити їхню роботу більш небезпечною. Адже користувачі мають можливість позначати на картах місце знаходження поліцейських патрулів у реальному часі. Тим часом правозахисні організації заохочують людей саме через соціальні мережі контролювати дії поліції. Спеціальні мобільні додатки для цього нині активно поширюють у Нью-Йорку та Каліфорнії.